Ці старі вулички пам'ятають багато відомих поляків. Перша в історії жінка, нобелівська лауреатка з хімії та фізики Марія Склодовська-Кюрі в юності полюбляла гуляти вздовж Вісли. Сьогодні вона ось так символічно дивиться на Віслу з високого пагорба. Марія Кюрі відома у всьому світі тим, що відкрила хімічні елементи радій та полоній. Полоній вчена, яка багато років жила та працювала у Франції, назвала на честь своєї батьківщини. Латиною Польща звучить як Полонія. Недалеко від пам'ятника вченої знаходиться будинок, в якому вона народилась.
Це музей Марії Складовської-Кюрі. Легендарна жінка-вчена буквально віддала себе у жертву науці. Коли Кюрі померла, її тіло було настільки радіоактивним, що її поклали в труну, обшиту свинцем. А сьогодні деякі туристи бояться заходити в цей дім-музей через радіацію. Насправді дарма, бо всі дійсно небезпечні речі, з якими працювала лауреатка Нобелівської премії з хімії та фізики, наразі зберігаються у спеціальних свинцевих ящиках і розташовані у французькій національній бібліотеці в Парижі.
Саме завдяки дослідженням Марії Кюрі людство має сучасні методи лікування онкологічних захворювань. До речі, відома полька похована у Франції, так само, як і її не менш відомий земляк, композитор Фредерік Шопен. За його заповітом до Варшави було перевезене його серце та замуроване у колоні костьолу Святого Хреста.
До речі, в старому місті ледь не щодня проходять концерти Шопена.
Концертний зал розташований у колишній будівлі Академії образотворчих мистецтв у затишному провулку. Тут піаністи виконують відомі твори Шопена і таким чином популяризують його творчість.